Галичина завжди була частиною Європи.
Навіть наші деякі тоді українофоби про державність.
Подивитися на наш край з такої точки зору дозволяє нове історичне дослідження Романа Петріва «Східна Галичина в складі Австрійської імперії».
Ви знаєте, я не буду говорити.
Основну увагу, каже автор, присвятив не соціально-економічним проблемам, а прогресивним реформам австрійських імператорів в галузі міського права, судочинства та адміністративного устрою.
Він відгукнувся дуже сильно і якраз сказав авторів, які глибоко проникнули в саму Україну і виганяли до.
Відтак монографія містить практичні поради з державного управління, які були б корисні і сучасним політикам.
Будь ласка, загляньте, вона оригінал, належить тільки мені, станомці.
Основою європейськості Галичини, переконаний історик, була власна конституція.
А в Галичині це йде сильний такий реформаторський характер, який впирається на Конституцію вже тисяча вісімсот сорок дев'ятого року і п'ятдесятого року, це наша Конституція Галичини у складі Австрійської держави. Але Конституція перша для Галичини, оскільки Конституція почала розвиватися в Європі далеко раніше. Ну, я тут міг би сказати, що Галичина отримала дуже цікаву форму розвитку.
Погляди історика не поділяють прикарпатські колеги.
Ще в Росії не було, а на фабриках визволі говорив, що ж таке Австрія, австрійська держава, як вона складається склад.
Вони, каже Роман Петрів, продовжують користуватися застарілими науковими концепціями і наголошують на феодальному розвитку Галичини.
Хочу вам сказати, що я маю опонентів, які не хочуть, аби ця книжка розглядалася в Прикарпатському університеті, бо як прийшла Конституція, то вони не стали зі мною говорити, чого я змушений був покинути Івано-Франківськ і поїхати в Київ. Бо я, до речі, там запрошення мав туди, але так складається і тепер.
Дослідження автора базується виключно на архівних документах, переважна більшість з яких німецькою мовою. Перекладає він їх самотужки. У найближчому майбутньому, обіцяє історик, видасть нову монографію. Вона буде присвячена питанням приватного права Австрії та Галичини.